Сучасна українська школа – це простір, у якому формується особистість громадянина-патріота. Генерування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей, виховання свідомого громадянина, що спирається на ідеї патріотизму, поваги до культурних цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, особистості, готової до змін заради виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України, основоположні напрями діяльності Слов'янської спеціальної школи № 23 Донецької обласної ради, що відповідають нагальним вимогам і викликам сучасності. Методологічною основою створення і функціонування системи національно-патріотичного виховання учнів з особливими освітніми потребами є системний, компетентнісний, особистісно орієнтовані підходи і принципи концепції національно-патріотичного виховання. З метою утвердження української громадянської ідентичності, формування сталих знань про героїчну боротьбу українського народу за збереження суверенітету нашої держави, формування ідеалів національної гідності, народної єдності, підвищення рівня громадянської свідомості молоді, почуття гордості за свою країну, культивування ставлення до військовослужбовця як до захисника Героя України. Освітній заклад долучився до загальнодержавного проєкту «Місце шани та вдячності», реалізація якого висвітлюється на офіційному сайті школи та у соціальних мережах. Величний подвиг в ім'я України щодня здійснюють захисники і захисниці України. Безмежну вдячність за їх відданість, мужність, стійкість, хоробрість, за можливість навчатися і розвиватися здобувачі освіти висловлюють у своїх листах до героїв Збройних сил України, малюнках та поробках, що випромінюють тепло маленьких дитячих сердець, щирі емоції юних громадян нашої країни та стійке переконання, що мир – це добро, і наші славні воїни обов'язково виборють для неньки України перемогу. На прикладі героїчних вчинків наших співвітчизників виховуються і виховуватимуться багато поколінь українців, відважних, гордих, сміливих, вільних і щасливих мешканців незалежної України, заради квітучого майбутнього якої патріоти віддають своє життя. Вшановуючи світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії, щодня о 9 годині ранку вся шкільна спільнота приєднується до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими співвітчизниками. Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях.
Виховати патріота може тільки справжній патріот. І наші педагоги це довели своєю підтримкою і допомогою державі та українцям, ставши волонтерами у важкий для України час. Вже з перших днів війни група педагогів нашої школи долучилася до волонтерських організацій, що допомагали в евакуації мирного населення міста і розміщенні біженців із гарячих точок. Підтримували наших героїчних воїнів і надавали гуманітарну допомогу тим, хто цього потребував. Наші педагоги-волонтери переконані, вчинити інакше просто не могли, адже патріотизм і національна самосвідомість закликали їх кожного дня власними силами наближати перемогу. До лав волонтерів із благородною пристрастю допомагати іншим увійшли також випускники нашої школи. Мащенко Олександр, випускник школи 2008 року, кавалер орденів за заслуги першого і другого ступеня, за мужність першого, другого, третього ступеня, почесний громадянин міста Слов'янська, самовіддано допомагає людям похилого віку, родинам, де виховуються діти з інвалідністю, організовує збір коштів для допомоги мирному населенню та Збройним силам України. Спіцин Іван закінчив школу з золотою медаллю у 2009 році. У старших класах був президентом дитячої шкільної організації «Веселка». Сьогодні організаторські здібності, лідерський запал, невичерпне бажання бути корисним і допомагати іншим Іван вкладає у волонтерство, допомагає військовим шпиталям, організовує придбання аксесуарів до військового обладнання. Наскрізною ідеєю освітньо-виховного процесу є національно-патріотичне виховання, що інтегрує громадянське, моральне, родинне-сімейне, естетичне, правове, екологічне, фізичне і трудове виховання. Систематична і цілеспрямована задіяність учнів у загальношкільних заходах сприяє формуванню в них ідеалів національної гідності, народної єдності, сталих знань про героїчну боротьбу українського народу за збереження суверенітету нашої держави, підвищенню рівня громадянської свідомості школярів, культивуванню ставлення до військовослужбовця як до захисника України. Онлайн-заходи на захисті вітчизни шляхами козацьких звитяг, у єдності наша сила, за честь, за славу, за народ відображають усю глибину патріотичних почуттів, гордості за Україну в дитячих серцях і вчинках.
З метою виховання в учнівської молоді глибокої поваги та любові до батьківщини, формування національної свідомості, людської гідності, почуття патріотизму і національної гордості щорічно проводяться тематичні заходи до Дня пам'яті Героїв Крут, Героїв Небесної Сотні, Дня захисників і захисниць України, Дня Гідності та Свободи. На зразках мужності та героїзму учасників революційних подій в Україні 2004, 2013, 2014 років, учасників антитерористичної операції, Збройних сил України виховується особистість з активною життєвою позицією, моральною стійкістю, твердістю духу. Різноманітні корекційно-виховні заходи, що проходять у рамках місячників і тижнів військово-патріотичного виховання юного захисника України, Українська армія, школу гарту і мужності, мовно-літературного, мова наш скарб, історичного та правознавства, єднання заради незалежності відіграють велику роль у формуванні високоморальної особистості, становленні громадянина-патріота, сприяють успадкуванню духовних надбань. Загальношкільні проекти «Вишиванка», «Україна – єдина країна», «Сім див України» сприяють формуванню в учнів із візуальними порушеннями стійких моральних якостей, поваги до української культури, історичної спадщини і гордості за свій народ. Виховати в дитині патріотичні почуття означає виховати прихильність і любов до малої батьківщини, до місця, де ти народився і живеш. Саме під таким гаслом реалізуються дослідницько-історичні проекти «Слов'янськ – місце сили», «Моє місто давнє і сьогочасне». Гордо і непереможно лунає державний гімн України на Паралімпійських іграх, чемпіонатах світу з плавання та пауерліфтингу, на яких наші здобувачі освіти свої перемоги присвячують рідній батьківщині та Збройним силам України. Самореалізації учнів із візуальними порушеннями, розвитку їх здібностей, життєвих навичок і ціннісних орієнтацій, формуванню здатності до прийняття самостійних рішень, вихованню громадянської позиції, почуття відповідальності за її реалізацію в діях та вчинках сприяє залучення дітей до активної діяльності шкільного самоврядування, дитячій організації «Веселка».
Акції «Турбота», «Частинка серця», «Милосердя», «Червоний мак», «Лист герою-захиснику», «Голуб миру», «Діти АТО», «Запали свічку». Військово-патріотичні ігри, «Козацькому роду нема переводу», «Джура», «Посвята у козачата», флешмоби, екологічні акції. Єдиним виховним простором для реалізації творчого потенціалу учнів, майбутніх громадян нашої країни під час літніх канікул став унікальний онлайн-дитячий табір «Веселка». Проект «Мандруємо країнами», заходи до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності згуртували всю шкільну спільноту і сприяли виробленню активної життєвої позиції і національної єдності у кризовій ситуації через агресорське вторгнення. Національно-патріотичне виховання здійснюється не лише в позаурочній діяльності, але й на кожному уроці. В учнів формується мовно-національна свідомість, ціннісні орієнтири, вмотивованість до громадянського та особистісного самовизначення, виховується національна гідність та гордість за свій народ. Свої прагнення, стійкі переконання здобувачі освіти презентують у міжнародних і всеукраїнських творчих конкурсах, літературного спрямування, багатожанрових фестивалях, національно-патріотичних конкурсах, художніх виставках, посідаючи призові місця. Я козацького роду, що для тебе сьогодні є символом України, золоте перо, джерело натхнення, змагаємось за нове життя, з Україною в серці, Україна моя родина, все буде Україна, покоління майбутнього, дитинство в долонях. Цілісна модель виховної системи Слов'янської спеціальної школи № 23 на основі загальнонаціональних цінностей дає можливість створити єдиний простір для виховання справжнього громадянина-патріота, сім'янина, професіонала. Саме така стратегія виховання формує майбутній розвиток української держави.